От проїжджав тут мимо кукурузки Даниловича. Думаю, зайду гляну. Працювали тут досходовим метрибузином у нього. І от соняшник падалицю накрили зараз прімою. Такий вигляд має. Це ось по валку, де. От де по чистому от отак. Ось валок. Тут соняшнику хана. Уже тобто 2 дні пройшло, як попрацювали, от тут все отак. Ну і от кукуруза, в принципі, чистенька, ґрунтовий своє діло зробив. Тобто бур'яну практично немає. Може, де-не-де там бур'янинка. От. Соняшник прибрали прімою. Тобто ціна всієї системи захисту виходить, що у нас 500 гривень метрибузина, пів літри на гектар і пів літри пріми, скажімо так, 200 гривень, то є 700 рублів. І ось такий вид ми маємо. Тобто доволі непогана схема, можна працювати, як на мене. Дієва, це однозначно. От.